Пульмонологічне відділення працює вже більше сорока років. Ми лікуємо такі захворювання, як хронічний обструктивний бронхіт, бронхіальну астму, хронічне ураження легень при різних інших патологіях, пневмонію. Також ми маємо досить великий досвід в лікуванні хворих на ковід-пневмонію. Ми лікували їх в нас в відділенні протягом трьох хвиль і маємо досвід в застосуванні моноклональних антитіл, які нам досить допомагали вилікувати тих пацієнтів. На базі нашого відділення працює кабінет «Пульміс», що дозволяє пацієнту отримати допомогу всю в одному місці. Тобто пацієнт приходить до пульмонолога, пульмонолог його дивиться, робить йому бронхоспірометрію, це є дослідження функції зовнішнього дихання, і вирішує, чи пацієнту потрібно продовжити лікування амбулаторно або пацієнт потребує стаціонарного лікування.
Більше тридцяти років наш колектив надає допомогу пацієнтам, у яких є проблеми з шлунково-кишковим трактом, шлунку, гастрити, виразкові хвороби шлунку дванадцятипалої кишки, захворювання підшлункової залози, захворювання жовчного міхура, печінки, такі як гепатити, цирози і їх ускладнення. А також у нас працюють терапевти, які надають допомогу пацієнтам з внутрішніми захворюваннями. А для комплексного обстеження наших пацієнтів консультують інші вузькі спеціалісти.
Усе, що вас турбує, усе, що вас болить, ви можете пролікувати в центрі терапія. Ми лікуємо захворювання серцево-судинної системи, захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання неврологічні, але лише периферичної нервової системи, захворювання дихальної системи, захворювання сечовидільної системи, захворювання ендокринологічної сфери. Ще ми лікуємо ревматологічні захворювання і невелику нішу гематології. Тобто це є зазвичай анемії. Також ми діагностуємо та лікуємо алергологічні захворювання.
Ми проводимо діагностику для дорослих і дітей, робимо фено, робимо прик-тестування алергенами і вимірюємо спірографію. Крім цього, ми стаціонарну допомогу надаємо дорослому населенню з такими хворобами, як бронхіальна астма, поліноз або весняна алергія, кропив'янка алергічна, набряк Квінке, ну і різні токсикоалергічні дерматити, в тому числі атопічний дерматит, які потребують лікування в стаціонарі. Сьогодні алергія виліковна. Ми можемо провести діагностику і підтвердити, чи це є алергія, запропонувати вам лікування і супроводжувати вас у цьому лікуванні.